Каміни 18 століття дирекція закладу знайшла влітку. Тоді вони реставрували старий корпус, у нині новий відділ образотворчого мистецтва. Під час робіт штукатурка зі старих стін почала обсипатись, а на її місці з'явились дві ніші. Згодом чіткий контур австрійського каміна.
Це були контури, викладені з цегли звичайної. Ну і були замуровані вже, зрозуміло, певне, десь у кінці ХХ століття, я так собі думаю, вже цеглою такою нашою, будемо говорити, колишньою. Ми його відреставрували і зробили, прикрасили його зовнішній вигляд, щоб він мав вже сучасний вигляд каміна.
Першу старовинну обігріваючу споруду вчителі відновили самотужки, витратили близько 3000 гривень. На іншу таку ж знахідку не вистачило коштів, тому другий камін довелося замурувати. До кращих часів, запевнив директор школи мистецтв Ігор Довганюк.
Ми не маємо ні копійки коштів для проведення ремонтних робіт в школі. Ні копійки. Так що все, що робимо, то робимо своїми силами, своєю ініціативою, для того, щоб воно було гарно, щоб було затишно.
За допомогою цих камінів монахи, які проживали тут на початку 18 століття, обігрівали все приміщення. А воно чималеньке, тому у школі припускають, таких архітектурних споруд тут має бути ще 2-3.
Я думаю, що під стінами штукатурки, яка стоїть ще по всіх коридорах, ще є багато чого цікавого, то, що ми, певно, не знаємо.
Приголомшила викладачів ще одна старовинна річ. Того ж літа на фасаді закладу люди помітили контури сонячного годинника. Ледь відбивши штукатурку, остаточно впевнились у його достовірності. Проблема тут лише в одному. На реставрацію годинника, як це було з каміном, дирекція школи не має ні грошей, ані права.
Знають в обласній архітектурі про те, що знайдено камін всередині, знають про те, що є контури видно годинника на даному приміщенні, але, на жаль, на сьогоднішній день ніхто не приїхав і не поцікавився, що з цим робити далі.
Школа мистецтв в історичній будівлі діє з 1974 року. Раніше тут були чернечі келії монастиря отців Бернардинів. Архітектурна пам'ятка 18 століття, нині Гвіздецька школа мистецтв вважається на Коломийщині однією із найстаріших споруд. Цій будівлі близько 300 років. І незважаючи ні на що, тут далі вчаться діти. Дирекція школи каже, свої рідні стіни не поміняють ні на що, адже їхня будівля унікальна і вимолена монахами. Юлія Струк, Ігор Кофлюк для подій телеканалу НТК.